Привіт, малята, любі хлопчики, дівчата! В ніч з 5 на 6 грудня з небес спускається Святий Миколай. В цей день він відчиняє двері в новорічно-різдвяні свята. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає. Малята, а зараз давайте ми з вами послухаємо чудову казку про Святого Миколая.
А ви знали, що Святому Миколаю теж інколи буває потрібна допомога, особливо коли він згубить свою чарівну паличку, а до початку Різдва залишається дуже мало часу. В одному селі жила добра і мудра родина. Батько, мати та їхній син Михась жили в маленькій хатинці на краю села. Михась був дуже розумним хлопчиком. Він любив читати книги про інші країни, тварин, про пригоди, але найбільше всього він любив чарівні казки. Одного дня, коли зимовий вітер приніс перший сніг, Михась побачив дивовижну річ. Неподалік від їхньої хатини, на узліссі, там, де раніше були непроходні чагарники, з'явилась таємнича стежка. Ніхто з місцевих мешканців не знав, куди вона веде. Це була справжня таємниця. А Михась обожнював таємниці і вирішив дослідити, куди ця стежка веде. Він приготувався до подорожі, взявши з собою капелюх, рукавички та гаряче какао у термос. Бо й куди ж без какао в таку морозну пору? Увійшовши на стежку, хлопчик бадьоро закракував по ній. Він все йшов і йшов, не в силах зупинитись, бо йому було дуже цікаво, куди вона його приведе. А привела стежка його у глибину лісу, де він ніколи не бував. Михась хотів вже було вертатися, бо почало темніти, але, обернувшись назад, він побачив, що стежка зникла. Нічого іншого не залишалось, як іти далі. Перемагаючи свій страх і втому, Михась пішов. Він йшов і йшов, поки не опинився на просторій галявині, вкритій снігом. На цій галявині стояла величезна старовинна хата. Михась обережно підійшов ближче і зазирнув у вікно.
Те, що він побачив, неабияк його здивувало. Хата була повна повнісінька дитячих іграшок. Деякі лежали ще недороблені, деякі не пофарбовані. Якби Михась розвів у себе в кімнаті такий безлад, мама б його насварила ще й добре. А хто це прийшов до моєї хати? Раптом почулося з-за спини. Михась наспіх повернувся і побачив чоловіка з великими білими вусами та білою бородою. Я заблукав у лісі, пане. Чи не могли б ви підказати, як мені втрапити додому? Як тебе звати, хлопчику? Як ти взагалі тут опинився? Здивувався чоловік з білою бородою. Звати мене Михась. Я хотів розгадати таємницю стежки, яка привела мене сюди прямо від мого дому. Від дому? Он воно що? Бачиш, Михасю, ця хата – місце, де я готую подарунки для усіх дітей у світі, які вірять у добро і які самі добрі. Але цього року щось сталося. Моя чарівна паличка, яка допомагає мені в роботі, зникла. Невже ви і є святий Миколай, здогадався Михась. Так і є, це я. Але без моєї палички я не можу закінчити роботу. І завтра вранці на свято діти залишаться без подарунків. Це просто жахливо. Я заглядав у вікно і бачив, який у вас в хаті безлад. Не дивно, що паличка згубилась. Але не хвилюйтесь. Я впевнений, що ми разом знайдемо вашу паличку, запевнив Михась. Де ви її бачили останній раз? У себе в руці, коли чаклував, невпевнено сказав Миколай. А потім вона десь зникла. Я вже все обшукав. Тепер довіртесь професіоналу, сказав Михась. Хлопчик і Миколай розпочали пошуки разом. Вони обшукали кожен куточок хати і перевірили кожен подарунок. У кінці кімнати під великим кріслом Михась знайшов паличку. Вона була прикрашена зоряними візерунками і сяяла, як зірка. Дякую тобі, Михасю. Без твоєї допомоги я б не знайшов цю паличку. Але надто таки пізно, сказав Миколай. Я не встигну до ночі все закінчити. Ну так я вам допоможу, сказав Михась. Кажіть, що треба робити? І робота закипіла. Миколай вичаровував подарунки, Михась їх фарбував і пакував. Разом вони дуже швидко впорались, і святий Миколай на радощах одвіз хлопчика додому прямо на своїх чарівних оленях. Вдома під ялинкою Михась знайшов найбільший подарунок – величезну книгу з чарівними казками, яку він так довго бажав собі мати.
Так закінчилась ця неймовірна пригода, яка навчила Михася, що отримувати подарунки приємно, але найбільшу радість приносить дарування щастя іншим.
Діти, а зараз давайте всі разом попросимо, щоб Миколай простив нам усі наші провини. Зараз на хвилинку закриємо оченята і попросимо кожен за себе. Закривайте оченята. Ну що, попросили? А зараз давайте послухаємо і заспіваємо чудову пісню про Святого Миколая.
Є на світі свят багато, урочистих визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки — це свято, та я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки — це свято, та я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає.
Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У червоній у торбинці він для всіх несе гостинці. Малята, давайте з вами пограємо у музичну гру. Вам потрібно уважно слухати уривки пісень та вгадати, що в торбинці Миколая.
Супермодну іграшку мама принесла. З ручками і ніжками робот Броніслав. Ні хвилини Броніслав на місці не сидить. День і ніч мелодію підніс собі бурчить.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
Погляньте, що у мене є, воно солодке запашне, морозиво суничне, бананове чорничне. Ням, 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 смакота, ням, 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 красота. Ням.
Кругла я жовта гаряча і весела в мене вдача. Ти зі мною потанцюй, світу радість подаруй, світу радість подаруй. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста, запальна, ароматна і смачна.
Цукерку покладемо, її ми обійдемо, роздивимось гарненько цукерку солоденьку, яка вона велика, ми до таких не звикли, її треба сховати, щоб з нею танцювати.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух. І підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи.
Малята, а давайте ми зараз з вами заспіваємо чудову пісню чистомовку про нашого Святого Миколая. Готові? Ну що, тоді починаємо співати.
Святий Миколай йде, все, все, все мішка несе, ку, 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 що там у мішку. Ки, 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 подаруночки, їх, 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 подаруночки, їх, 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 радощі та сміх. Ток, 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 для малих діток, ні, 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 я тут і мені, лю, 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 подарунки я люблю.
А зараз вставайте, малята, і я вас усіх запрошую разом зі мною потанцювати.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки. Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай.
Вже завтра у наш рідний край завітає Миколай. Ті, хто слухав маму й тата, тим даруночків багато. Ну, а той, хто шкоду робить, тільки різочку заробить. Діти, а ви знали, що допомагають Миколаю дізнатися, кому дарувати цукерки, а кому різочки? Ангелята. Вони заглядають у віконечко і бачать, як поводять себе діти, слухаються чи вередують. Але Миколай приходить тільки тоді, коли діти засинають. Тож, малята, завтра вранці ви і дізнаєтесь, чи слухняними ви були, чи ні. А в мене для вас є завдання. Намалюйте, будь ласка, те, що вам подарує Святий Миколай. Домовились? А свої малюнки надсилайте мені в особисті повідомлення. А сьогодні наша з вами зустріч добігає кінця. І я вас чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!